Вас вітає компанія FINAVTO, а це ідеальний сімейний кросовер преміальної якості Lincoln M K X дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ви лише погляньте на його зовнішній вигляд, уже привертає увагу. Тут три і сім бензиновий мотор, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу, автоматична коробка передач та передній привід. Наш Лінкольн був пригнаний із Америки, мав легесенький удар в передню частину. Все було якісно відновлено, також технічний стан цього автомобіля відмінний, ніяких вкладень не потребує. Вартість автомобіля становить двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Також авто доступне на виплату в лізинг або кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. Цей Лінкольн має круту комплектацію, і давайте розглянемо її поближче. Авто має безключовий доступ, також тут є дуже класна фішечка, яка називається домофон. Ви можете встановити сюди код і залишити ваші ключики прямо в автомобілі на випадок, якщо вам немає куди їх діти, і піти по своїм справам. Погляньте, які гарні деталі в цього авто. Салон преміальної якості, дуже гарні світлі шкіряні сидіння, які зберегли свій хороший стан. Також мають вони електрорегулювання. І є також три пам'яті положення сидіння водія. Подивіться, які гарненькі в нас дерев'яні вставочки, повний електропакет із складанням дзеркал, преміальна акустика. І давайте заведемо наше авто. Авто заводиться кнопкою старт-стоп. Так, ми маємо зручне мультикермо, також із дерев'яною вставочкою, із голосовим керуванням. Також, звичайно, у нас є круїз, підрульові пелюстки, датчики дощу та світла. А, так, далі маємо такий ось невеличкий екранчик. А, є, звичайно, Android Auto та CarPlay. А, наступне, хочу вам показати, як у нас перемикаються передачки. Все ось на кнопочках. А, є парктроніки, так виглядає наша задня камера. Ось так просто взяли і переключили передачу, яку вам потрібно. А, також маємо двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх та задніх сидінь, обігрів керма, що також дуже важливо. А, так, у нас тут є також тут бардачок, тут ви можете свої особисті речі зберігати, також ю ес бі розйом. Тут у нас відкривається бардачок основний. Наступний це зручний підлокотник, підстаканнички, і тут також є додаткове місце і розйомчики ю ес бі та підкурювач. Все як треба. Загалом мені дуже подобається це авто, воно е, таке просторе, зручне в кермуванні, І ви дійсно їдете і відчуваєте, що це преміальна якість. Позаду салончик дуже просторий та зручний, є підлокотник з підстаканниками, тут ви можете увімкнути собі підігріви сидінь, і також є в нас система кріплення Isofix, тож це авто ідеально підходить для родини. Багажник у нас на електроприводі, і погляньте, який він у нас величезний та вмісткий. Тут у нас все ціленьке і, звичайно, маємо докатку. До речі, тут є також дистанційний запуск двигуна. Тож я запрошую вас до нас на особисті перегляди та тест-драйви цього Lincoln M K X дві тисячі сімнадцятого року випуску. Нагадую, вартість цього автомобіля становить двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. І автомобіль доступний на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. А це були FINAVTO, що знаходимося в місті Біла Церква, бульвар Олександрійський, сорок п'ять Б. Працюємо щодня без вихідних та чекаємо на всіх.